Вітаю всіх! Починаємо урок «Я досліджую світ» в четвертому класі. Тема нашого уроку – Земля – спільний дім для всіх людей. Охорона природи в Україні. Працюємо на сторінках сто тринадцять - сто чотирнадцять. Усміхніться всім навколо – небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для вас щасливим буде. Поміркуйте, якою ви хочете бачити нашу природу? Чи все гаразд в нашому довкіллі? Чи повинні люди дбати про збереження природи? Дайте відповіді на ці запитання усно. Усе менше на землі залишається місць, де б не ступала людська нога, і все більше природа потерпає від діяльності людей. Люди вирубують ліси, знищують рослини й тварин, то в одному, то в іншому куточках землі відбуваються малі і великі екологічні катастрофи. Десь в океані потерпів аварію танкер, і нафта величезною плямою розтеклася по поверхні води. Десь горять великі площі віковічних лісів. Трапляються аварії і на атомних станціях, хімічних заводах. Непоправної шкоди всій природі України завдала аварія на Чорнобильській атомній станції. Із надр нашої планети весь час щось добувають – вугілля, нафту, газ та інші корисні копалини, з яких ми потім дістаємо енергію. Потреба в електроенергії в людства повсякчас зростає. Природні копалини землі виснажуються, а людина продовжує використовувати її багатства. Ця звичка коштує нам дуже дорого. Вона вже призвела до змін клімату на землі, забруднення повітря, погіршення здоров'я людей, до зникнення багатьох видів тварин та рослин. Постійно зростає кількість населення на землі. З цим пов'язана проблема забезпечення людей продуктами харчування. Щоб їх виростити, у ґрунт вносять різні отрутохімікати, а це призводить до забруднення і збіднення ґрунтів. Накопичується велика кількість побутових відходів, ними забруднюється все навколишнє середовище. Частина сміття і небезпечних відходів виробництва потрапляють у світовий океан і забруднює воду.
А тепер розгляньте цю схему і назвіть джерела забруднення води. Отже, забруднювачі – це аварії на атомних станціях, аварії нафтоперевізного транспорту, такі як танкери, промислові відходи, лісові та степові пожежі, викидні гази транспорту і сміттєзвалища. Для розв'язання складних проблем охорони і збереження природи люди всієї землі повинні об'єднатися. У наш час держави світу підписують між собою угоди про спільну охорону природи. Наприклад, більшість країн світу підписали угоду про зменшення викидів небезпечних речовин в атмосферу. Сьогодні все більшу частку електроенергії дають вітрові та сонячні електростанції. На першому фото одна з найбільших у світі сонячних електростанцій Айвонпа знаходиться в С Ш А в Каліфорнії. І в Запорізькій області знаходиться найбільша вітрова електростанція в Україні Ботіївська ВЕС. Щоб припинити винищення рослин і тварин, зберегти їх різноманітність, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році був створений Міжнародний союз охорони природи. Ця організація взяла під свою опіку рідкісні види рослин і тварин. У різних країнах було відкрито нові заповідники, заказники і національні парки. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вперше була видана Міжнародна червона книга. Відтоді в країнах світу почали складати свої національні червоні книги. Найстаріший у світі національний парк Єллоустоунський знаходиться в Північній Америці. А зараз подумайте і дайте відповіді на такі запитання. Від чого забруднюється природа? Відповідаючи, тисни відео на паузу. Як люди забруднюють воду, повітря, ґрунти? Що або хто, на твою думку, є найбільшою загрозою для природи Землі? В Україні прийнято закон про охорону навколишнього природного середовища. Наша країна бере участь у роботі Організації Об'єднаних Націй з охорони довкілля. Наш урок добіг кінця. Ваше домашнє завдання – прочитати, переказати сторінки сто тринадцять - сто чотирнадцять у підручнику і виконати завдання у зошиті, сторінка вісімдесят номер один, сторінка вісімдесят один номер чотири. А я бажаю вам успіхів у виконанні завдань. До нових зустрічей!